У Польщі прийняли нову міграційну політику. Раджу вам записати це відео, тому що воно відноситься до усіх мігрантів. п'ятнадцятого жовтня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив новий законопроект, який вже був прийнятий під назвою «Комплексна і відповідальна міграційна стратегія Польщі на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий рік». Поки самих змін не опубліковано, але вже є критика зі сторони опозиції, а саме президента Анджея Дуди. Але сам проект передбачає наступні зміни. Перше – це польське громадянство. Буде введено тест на громадянство, що вимагатиме підтвердження знання польської мови. Також будуть переглянуті процедури надання карти поляка та статусу репатріанта. Наступне – це політика трудової міграції. Польща продовжить приймати мігрантів для роботи в дефіцитних професіях. Спрощена система працевлаштування для українців та інших громадян продовжиться до кінця двадцять п'ятого року. Зміна у візовій політиці. Консульства отримують більше прав, зможуть самостійніше приймати рішення щодо видачі віз, а сама система перевірки даних стане жорсткішою і надаватиме візи